Яка найгірша відповідь на «Я вагітна»? Чому це постійно відбувається зі мною? Другий раз за цей тиждень. Минулого року моя дружина дала мені позитивну тест-смужку відразу, як я прокинувся, і я запитав її: у тебе що, ковід? Дуже тривалий ковід, який триває вічно. А з якою метою? Це була моя відповідь, коли моя сестра сказала мені, що вона вагітна. Я була у такому шоці, коли моя сестра сказала мені, що у неї буде перша дитина, що я запитала: ти її залишиш? Але я зробив вазектомію ще до нашого знайомства. Колишня сказала мені, що вона вагітна, і наш останній секс був цілком у межах часу. Я просто запитав її, хто батько. Вона забула, що я зробив вазектомію за кілька років до нашої зустрічі. Це сталося зі мною двічі. Вітаю, чия дитина? Я справді запитав про це свою більше, ніж подругу. Коли вона сказала мені, що вагітна, вона була дуже сумною. На мій захист, ми завжди використовували контрацептиви, наскільки мені відомо, і ми не займалися сексом вже близько восьми місяців. Виявилося, що дитина моя, вона була на восьмому місяці вагітності, коли наважилася мені розповісти. Я дуже швидко збігаю до магазину. Я думав, що ти вже давно вагітна. Це найгірше з того, що я досі читав. Ти виграв. Бредота. Моя восьмирічна племінниця сказала це, коли я оголосила про свою вагітність. Я так сміялася. Я не можу звинувачувати її за це. Якщо забрати з цього емоційний аспект, це досить брутальний процес. Племінниця мого друга була приблизно такого ж віку, і вона крикнула: «Це означає, що ти займалася сексом», найогиднішим голосом. Це відстійно для тебе. Я сказав це своїй дружині, їй було не смішно. Фактична реакція найкращої подруги моєї дівчини на її вагітність. Та годі тобі, ти жартуєш. З ким я буду пити сьогодні ввечері? Тобі тепер буде так нудно. Я була тією найкращою подругою, яка зрештою плакала через втрату своєї партнерки по чарці. Тож, тепер я тато? Ні, не ти. Так ось чому ти останнім часом така стервозна, колишній чоловік. Не дивно, що він саме колишній чоловік, лол. Тож, де ви з дитиною тепер будете жити? Якщо ви мій колишній, ви не хвилюєтеся про це. Ви просто виїжджаєте, поки вона на роботі. Проблема вирішена. Батько дитини, ти будеш чудовою мамою-одиначкою. Або подібним чином. То як ти кажеш тебе звати? Хто ти і що ти робиш у моєму домі? Якщо це найгірша відповідь, то вона повинна бути такою. Ти будеш жахливою мамою-одиначкою.
Мабуть, у мене була найгірша реакція, коли моя дружина сказала мені. Спочатку вона сунула мені в обличчя тест на вагітність, і я просто сказав, я не знаю, що це означає. Коли вона сказала, що вагітна, я відповів, у мене важлива катка в League of Legends, дай мені двадцять хвилин. І ти все ще одружений? До біса, брате, тобі пощастило надіти на неї каблучку. Ну, вона збиралася сказати йому про розлучення, але ж він сказав, що у нього важлива катка в лол, тож вона дала йому кілька хвилин. Тож, якщо він ніколи не припинить грати в лол, вона не зможе з ним розлучитися. А, Алекса, де найближча клініка для проведення абортів? Коли ми були дітьми, моя мама знову несподівано завагітніла. Коли вона сказала про це своїй сестрі, та відповіла: тобі потрібна ще одна дитина настільки ж, наскільки ще одна діра в голові. Ну і що ти хочеш від мене почути? Я бачив коментар, де дівчина, яка намагалася завагітніти, нарешті оголосила про це, і її друг сказав: дай мені знати, якщо тобі потрібно буде, щоб хтось відвіз тебе в клініку, як жарт. Ти знаєш, що твій клітор може розірватися під час пологів? Я ненавиджу цей коментар, він має бути переможцем. Мій колишній сказав: збирай своє лайно і забирайся геть, інакше я викину все на вулицю. Він заспокоївся і дозволив мені залишитися, коли я погодилася зробити аборт. Там, де я зараз живу, аборти заборонені. Хто знає, що було б зі мною, якби тоді у мене не було можливості зробити аборт. І я боюся за інших дівчат у подібних жорстоких стосунках. Мій мозок просто не може цього осягнути. Якими були його аргументи для такої божевільної реакції? Він що, вважав себе жертвою? Мабуть, він запанікував. Він думав, що я навмисно намагаюся заманити його в пастку, незважаючи на те, що у мене навіть думки такої не було. Пізніше він навіть сказав подрузі, вона сама завагітніла. Також він розповів іншій людині про мій аборт при мені без мого дозволу. На жаль, ми прожили разом ще приблизно два роки після цього. І востаннє, коли ми розмовляли, після того, як я його покинула, він сказав, що навіть не пам'ятає, що говорив мені такі речі. Тим часом в мені це застрягло на все життя. Блін, мені так шкода цю дитину. Мої дядьки постійно нагадували моїй мамі, щоб вона не загубила мене. Вони казали їй, щоб вона нікуди від мене не відходила і не забувала мене.
Я дізналася, що вагітна через місяць після закінчення школи. Мій дідусь плакав, мій тато розлютився, моя бабуся кинула погляд, який мене знищив, а мій хлопець мене кинув. Усі ці відповіді були жахливими. Мої мама та прабабуся хоча б просто прохолодно ставилися до цього. Не так погано, як у вас, але коли ми з моїм партнером сказали його батькам, що у нас буде дитина, мама партнера, о чорт, виходить з кімнати, батько партнера одразу починає складати список плюсів і мінусів щодо збереження дитини або переривання вагітності. Мені було двадцять п'ять, а йому тридцять, і ми були разом більше року, лол. У мене була стресова мігрень протягом двох днів після цього, але в ретроспективі це досить кумедно. Зараз вони обожнюють свого онука. Сподіваюся, у вас усе склалося добре. О, м'ясо преміум класу. Коли я навчалася у четвертому чи п'ятому класі, однокласниця, у якої вже було багато братів і сестер, я думаю, близько п'яти, сказала, що її мама вагітна. І перше, що я сказала, знову, я не була популярною. Моя тепер колишня подруга надіслала мені повідомлення з посиланнями на ресурси з питань абортів у нашому місті, коли я сказала їй, що вагітна. Для контексту, мені та моєму партнеру раніше багато лікарів сказали, що я вкрай малоймовірно зможу завагітніти природним шляхом через ускладнення з обох сторін. У мене також був викидень менше ніж рік тому, і після цього я впала в дуже глибоку депресію. Колишня подруга все це знала і нібито намагалася запобігти черговому неминучому викидню. Я сказала їй, що для мене це дуже боляче, тому що ми з моїм партнером дуже хотіли цю дитину, але вона відмовилася вибачатися або хоча б визнати, що її дії були будь-яким чином образливими або недоречними. Її відмова попросити вибачення чи виявити хоча б елементарне співчуття до ситуації, зрештою, є причиною того, що ми більше не друзі. До речі, зараз я вагітна на двадцять першому тижні, тобто пройшла половина вагітності, і ймовірність викидня на цьому етапі становить менше одного відсотка. Усі сканування, тести та скринінги, які ми зробили, показали, що у нас дуже здоровий хлопчик. Ми з дружиною мого дядька ненавидимо одна одну. Вони оголосили, що вона вагітна, і я відповіла: «Ха, дідько». Вона невдало спробувала дати мені ляпаса, тому я думаю, ха, дідько є хорошим варіантом. Я працював у компанії, де жінка-віце-президент сказала власникам компанії, чоловікові та жінці, що вона вагітна, і жінка сказала їй: «Як ви могли так вчинити з компанією?» На що чоловік відповів: «А чого ти очікувала? Вона ж просто жінка». Я дуже радий, що я там більше не працюю. А це точно правда? Ти краще зроби собі послугу і позбудься цього, Френк Рейнольдс.
Мій колишній чоловік, коли я показала йому тест на вагітність з нашою другою спільною дитиною. Якщо буде ще одна дівчинка, я переїжджаю на Аляску. Коли моя партнерка була вагітна другою дитиною, вона зробила гарну виставку на ліжку з невеликим малюнком і табличкою. Вона спонукала мене піднятися на гору, але на той час у мене були важкі часи на роботі. Коли я побачив цю експозицію, я просто заговорив про гроші та ще один рот, який потрібно годувати, і раптом побачив, як сильно вона почала хвилюватися. Я досі ненавиджу себе за це, тому що я люблю її та свого сина більше, ніж саме життя. Тут багато тролів, але насправді найгірша відповідь – це коли батько каже «Я йду, я не хотів мати дитину», а потім він йде і залишає маму-одиначку з дитиною. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу почутого. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.